Христос рождається. Мене звати Галина. Я хочу подякувати Господу Богу, Матері Божій, всім святим за чудесне зцілення через молитви отця Олега. Більше місяця назад я застудилася і якось не придала цьому серйозного значення. Спочатку кашляла, температура була не досить високою, біля тридцяти семи градусів. І я подумала, що це якось пройде само собою. Але пройшло два тижні, і я вже зробилася дуже хвора. Я переважно лежала вдома, була така загальна слабість, я не могла нічого робити, і мені було дуже важко дихати, і я навіть би не могла говорити так, як я говорю зараз. Тоді я звернулася до лікарів, лежала в лікарні, витратила певну суму грошей на лікування, лікувалася ретельно. Аналізи вже ніби були добрі, але було обструктивний бронхіт і запалення нирок. Але почувала я себе далі погано. І тоді я згадала, що треба звернутися до отця Олега за молитву. Отець мені обіцяв молитися, і після того мені зробилося краще. Я вже можу виконувати всі домашні справи, цілий день можу бути на ногах, ходити, також ось так швидко говорити. І вже не задихаюся. Я ходжу на роботу. Дякую Господу Богу, Матері Божій і отцю Олегу за молитву.